О, вітаю! Так, я до тебе. Гортаєш стрічку соціальних мереж, обіцяєш собі, що це останнє відео і ти підеш робити заплановані справи. Знайомо, але стій, не перемикайся, це відео дійсно буде тобі корисне. Прокидаєшся і лягаєш з телефоном. За день безліч тисяч разів перевіряєш стрічку новин, повідомлення, вподобайки. Замість корисних справ заліпаєш у TikTok і після цього відчуваєш, як настрій значно погіршується. Недостатньо мотивації, недостатньо концентрації. Знайомо? Тоді варто звернути увагу на свої дофаміни. Що нам з вами варто знати про дофаміни? Як не потрапити в полон своїх звичок і задоволень? Як відрізнити швидкий і дешевий дофамін від довгого і дорогого? Чому так корисно робити детокс своїх звичок? Всіх вітаю! Розберемось! Клітини мозку комунікують між собою за допомогою хімічних речовин, нейромедіаторів. Дофамін один із них і відповідає за задоволення і мотивацію. Дофамін як нейромедіатор – це біологічно активна хімічна речовина, яка в мозку людини передає емоційну реакцію. Також цей нейромедіатор відповідальний за рух, тому виробляється у певних клітинах мозку, що контролюють м'язову активність. Як працює дофамін? Коли ми слухаємо улюблену музику, коли ми прогулюємось в улюбленому парку, їмо смаколики, рівень дофаміну виростає, а мозок запам'ятовує, що у цей момент ми стали щасливими. В подальшому дофамін буде нас стимулювати повторити ту саму дію. Тим самим буде примножувати свою кількість для того, щоб нас промотивувати, зробити це знову і знову. Але тут увага! Коли ми починаємо повторювати те, що нам приносить задоволення, у нас виникає толерантність. Тобто ми вже так не відчуваємо задоволення, як у перший раз. А ще ми зараз живемо в такому світі, що стимулів дофаміну занадто багато. Отримати задоволення можна дешево і швидко. Раніше, до появи соціальних мереж, відчуття щастя і успіху приходило до нас довгим шляхом. Ми не одразу отримували зворотній зв'язок, вподобайки, лайки, коменти і тому подібне. Зараз деяких людей комплімент на вулиці може налякати, а ось вподобайка або плюсик під дописом – це окей. Для того, щоб глибше пояснити, я наведу приклад про їжу. Уявіть, що ви постійно харчуєтесь у ресторанах. Вишукана їжа, багато смаків, різні спеції. І тут вам виносять звичайну кашу. Без масла, без солі, без цукру. Ваші рецептори не отримують того задоволення, до якого ви звикли. Про амплітуду вражень можна ще пояснити на прикладі парфумерії. Раніше ви користувались звичайним мас-маркетом, нескладними ароматами, і вас вони влаштовували. А потім ви перейшли на нішеву парфумерію, яка складна, не одразу зрозуміла, має такі цікаві поєднання. Якщо ви до неї звикли і зрозуміли її, ваші рецептори вже не зможуть сприймати звичайний простий мас-маркет. Він не буде вас вражати.
Дофамінова система бере участь у всіх залежностях, наприклад, алкоголь. Якщо людина не контролює свою міру і свій стан, то після келиху вина в подальшому їй знадобиться одна пляшка, потім дві пляшки і так далі. Так само толерантність до наркотиків. Дозування треба збільшувати, аби отримувати ще більше і більше кайфу. Ну і це все дорога до складних залежностей і до нарколога. Так, я розумію, зараз у нас в Україні війна, і рівень стресу, він зашкалює, але не треба робити собі гірше. Про питання кліпового мислення, про те, як соціальні мережі, гаджети впливають на наш мозок, вже давним-давно кричать і б'ють тривогу нейробіологи, психіатри і психологи. А ми з вами можемо контролювати себе і перевіряти свої звички на амплітудність. Для того, щоб не втрачати можливість бути щасливими і радуватись простим речам, нам з вами варто контролювати свою міру, свої звички, слідкувати за амплітудою вражень, яка нас оточує, надавати перевагу довгим дофамінам, а не дешевим і швидким. Швидкі дофаміни, соціальні мережі, порно, швидка доступна їжа і некорисна загалом, а також інтернет-магазини, які наповнені рекламою, акціями, пропозиціями. Ви купуєте щось одне і вас доганяє ще 10 товарів за 10 гривень. Купи, купи, купи. Це теж швидкий дофамін для деяких людей. Що таке довгий і дорогий дофамін? Це те, що не дається одразу. Це те, де варто прикласти зусилля, прописати план дій або йти до цієї мети певний час, де ви отримуєте результати не одразу. Вам треба для цього сконцентруватись, вкластись, подумати, може передумати. Це те, що не одразу, не швидко і не так доступно просто, як, наприклад, погортати стрічку TikTok. Корисно також робити собі перерву і детокс від певних звичок і дофамінів. Навіть зараз є такий тренд, може ви чули. Що це дає? Ви за певний проміжок часу, не назавжди, щоб мозок не почав бити тривогу, домовляєтесь з собою, що ви не робите певні дії. Так, і вони можуть вам приносити задоволення, але ви відміняєте їх для того, щоб подивитись на реакцію свого організму і знизити якраз амплітуду вражень, щоб приблизити себе до натурального щастя і натуральних дофамінів. Ось, наприклад, якщо ви вже помічаєте, що ви кожен день їсте щось солоденьке, і воно зовсім не корисне, спробуйте відмінити на 3 тижні. І повірте, через 3 тижні, якщо ви з'їсте той смаколик, який їли кожного дня, він вам буде в 10 мільйонів тисяч разів смачніший, ніж тоді. Або перевірте себе, коли ваша рука тянеться за телефоном. Якщо ви, наприклад, прийшли на масаж, то ви можете хоча б на годину вимкнути звук і не перевіряти сповіщення. Я розумію, що бувають різні ситуації, але все одно кожного разу питайте себе, чи дійсно я зараз маю бути 100% на зв'язку, або я можу просто відпочити від безліч інформації, яка несеться через мій смартфон.
Спробуйте не починати день з телефону і не закінчувати день з ним. Я розумію, що бувають різні ситуації, інколи буває щось термінове, але якщо є така можливість, зайвий раз не гортати стрічку новин, зайвий раз не перевіряти по 10 тисяч разів ті повідомлення, не залазити в пабліки, де багато негативної інформації. Все одно те, що вам треба, ви дізнаєтесь. Просто побережіть свій мозок. І от саме такими питаннями, як перезавантажити свою систему, змінити амплітуду вражень, перевірити свої звички, ми займаємось на моєму челенджі. У наступному дописі чекайте інформацію, скоро будуть умови і завдання нашого нового челенджу листопад, який буде під вайбом дофаміни. Якщо вам цікаво про челендж і ви хочете брати участь, підпишіться на мій Instagram, там я скоро буду викладати завдання і умови нашого челендж на 28 днів. Це абсолютно безкоштовно. Якщо є питання, пишіть в коментарях. І це не про дофаміни, це про зворотній зв'язок, ви ж розумієте. Якщо не підписались на мій канал, підпишіться. Таким чином більше людей побачить корисний контент і, можливо, якось попрацює зі своїми дофамінами. Я вас обіймаю. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!